Неправдива інформація продовжує поширюватися вже в масштабах країни, але ніяких свідчень того, що у воді, яка подається населенню Одеси та області, є збудники інфекційних захворювань, немає. Водозабірна станція працює в звичайному режимі. Вода повністю відповідає ДСТУ.
Населення міста Одеси ніяка епідемія на сьогодні не загрожує. Жодних фактів, які б свідчили про те, що в воді, яка подається населенню, є збудники яких-небудь інфекційних захворювань, немає. За хімічними і мікробіологічними показниками вода, яка подається населенню міста Одеси, відповідає вимогам державних санітарних норм.
Більш того, співробітниками лабораторії філії «Інфоксводоканал» постійно передаються проби води для вірусологічних досліджень в лабораторію державної установи Одеський лабораторний центр Держсанепідслужби України, останні результати яких підтвердили відсутність у водопровідній воді вірусів. Дослідження хімічного складу питної води дозволяють визначити безпеку води по токсичним, канцерогенним і мутагенним речовинам органічної та неорганічної природи.
Мы контролируем качество речной воды в точке водозабора. Дальше осуществляется контроль всех технологических этапов и режимов водоподготовки, а также на выходе с водоочистной станции «Днестр». Этим занимается лаборатория, которая там же и находится. Она работает в круглосуточном режиме, то есть трехсменный режим. В течение суток лаборатория отбирает порядка как минимум 40 проб в качестве водопроводной городской воды от требований санитарных норм и правил.
До речі, для знезараження води зараз використовують гіпохлорит натрію, який прийшов на зміну хлору. Його пари, як і хлору, випаровуються в атмосферу. До переваг цієї речовини можна віднести те, що у нього є післядія знезаражувального ефекту. Навіть після того, як вона повністю випарується, вода не піддається зараженню ще якийсь час. Достатньо, щоб потрапити до споживачів. Процедура знезараження робить воду стерильною, це живий організм, і такою вона потрапить до одеситів. Вода знезаражується цілодобово в однаковому режимі, але, незважаючи на хибну загрозу, не слід забувати про правила особистої гігієни, як про кращу профілактику кишкових захворювань.